До мене звернувся колега, лікар, нейрохірург з проханням про допомогу. Випадок досить цікавий та унікальний, оскільки в пацієнта було діагностовано досить велику пухлину, яка досить рідко зустрічається саме в таких розмірах. Це вже був перший тиждень після оперативного втручання.
Так, ділимо важкі присідання.
Клінічні симптоми пацієнта не регресували, а саме це була слабкість в правих кінцівках, тобто пацієнт зовсім не міг рухати ані рукою, ані ногою.
На лінійку. Пляшка на терміново. Бубух.
Була обмежена толерантність до фізичних навантажень. В подальшому ми приступили до занять, займались ми щодня, оскільки гостра реабілітація, вона потребує інтенсивності. І з кожного дня ми отримували результат. Відео, яке ви побачили, це різниця між першим тижнем початку занять і трьома місяцями від початку відновлення. З чого почалися в тата взагалі всі симптоми?
Я пам'ятаю, мені от здавалося, що він якось дуже низько починає наклонятися вперед, зверху вниз, то я аж біжить. Хворів і не міг встати, ну, два дні, мабуть, на ноги, так, ну, сам піднятися. Тато впав у ванній, от, зробили ка те, ну і що по ка те пухлина, і попали до Юрія Юрійовича. Зробили ем ер те, підтвердили, що це пухлина. Ну і сказали нам, що однозначно треба робити операцію. Пухлина велика, почти чотири сантиметри. На операції виявили, що пухлина не така, як очікували, і операція затягнулася на тринадцять годин. Тато проснувся, ну, лежачий, грубо кажучи. Він ледве-ледве щось пальцями правої руки міг шевелити. Юрій Юрійович покликав вас. От, бо, ну, такий, якби, надіялися, що з кожним днем буде трошки йому легше, але якось не набагато. Можна сказати, напівлежачого, вся права сторона у нього, ну, ледве-ледве рухалась. Тобто просто якісь ознаки були, він не стояв, не сидів, він сам не їв. І те, що ми маємо зараз, ну, для мене це дійсно велике чудо. Навіть, я не знаю, ну, місяць навіть назад, ну, два так точно назад ми не могли сказати, що він буде ходити, він зараз сам ходить, сам гуляє навкруги будинку, сам воду приносить, десь в магазин поряд вже сам ходить.
І що, Василь Васильович, за плідну роботу.
Дякую.